Доброго вечора, доброї ночі, тихої ночі. Не можу не зробити розклад сьогодні. Напевно, час зробити розклад, хто про вас думає на ніч, дивлячись. Я вже, так би мовити, спочивати збираюсь. І вирішила все ж таки записати вам це відео, розуміючи, що воно, можливо, комусь буде потрібним. Тому давайте подивимось спочатку, хто ви, в яких ви енергіях знаходитесь. Потім ми подивимось, хто про вас думає на ніч. І так, сонастраюйтесь, думайте про себе, приберіть зайві думки. І ми розпочинаємо. Хто ви у мене? Двічка мечів, четвірочка мечів. Після якогось бою ви тут четвірочка кубків, ви щось в стагнації. Ви перебуваєте в стагнації, але власній силі. Енергія відновлення <clears throat> після виснаження, після якихось суперечок, можливо, після, знаєте, таке враження, що ви стоїте на виборі. А вибір цей у вас більше йде між розумом і серцем. Але ви, от знаєте, або шукаєте спокій, або зараз ви відпочиваєте, вас так щитують карти. Також це може бути хтось захворів. Ну, таке теж буває. Четвірка мечів і четвірка кубків це може показувати. Можете просто бути в такому стані, коли у вас є присутня якась апатичність, виснаженість, небажання нічого вирішувати, ні про що такое не думати. Хоча от людину по четвірочки мечів і четвірочки кубків, так, якщо розглядати, і двічка мечів, тобто ви закриваєтесь, ще я можу сказати. І також я можу сказати, що з такою людиною, щоб щось її питати, от що вона вирішила або що вона хоче, вона вам не відповість. Ви не можете цього зробити, тому що ви дуже багато думаєте про щось. Але у вас прокидається внутрішня сила, ви ніби збираєтесь зробити якийсь важливий крок в своєму житті після періоду застою. Таке враження, що ви зараз по карті сила набираєте сил. І це може бути і в прямому, і в прямому сенсі, тому що ви можете набиратися сил, ви можете відпочивати і набиратися сил по карті сила. Хто про вас думає на ніч дивлячись? Угу. Смерть, жрець, вежа, А, слухайте, як я можу і тут на дні колоди <clears throat> дев'яточка, дев'яточка жезлів. А, зараз я вам скажу, ви з цією людиною не знаходитесь, між вами все завершилось. А, між вами завершилось так, що, можливо, ні ви, ні ваш цей партнер, так би мовити, так, не очікували, можливо. Тому що тут м, карти дуже промовісті. По-перше, тут старші аркани, енергія дуже потужна. Ви а, могли б бути кармічними партнерами. Ви різними, можливо, по статусу, можливо, по духу, можливо, по поглядам, можливо, за віком, можливо, навіть по віроісповіданню, погляди можуть бути різні. Тут людина, яка може бути в статусі саме там, ну, одружена, одружена, а можливо, це ваш партнер був. У вас тут дуже такий міцний кармічний урок з цією людиною були, але його саме, його чи її сигніфікація, вони говорять про те, що людина проходить дуже серйозну кризу. Це як урок. А, це переродження, і людина виходить на новий рівень. Людина, по-перше, не, не полюбляє проігрувати. Для цієї людини дуже важливо бути переможцем. І от з будь-якої ситуації, навіть коли людині там дуже погано, вона буде робити марку вигляд, що все добре, все під контролем. Хоча у людини руйнується життя. От просто. Тут життя у людини змінюється. От просто, ви знаєте, цей от фундамент, який був у цій людини, він показує, що він був не настільки міцний, як здавалося цій людині. Або щось відбулося по карті смерті, що те, що, можливо, ви разом або людина з кимось разом будувала, воно завершилось, і тому воно просто розсипається. А людина в дуже серйозних енергіях знаходиться. У людини тут може навіть не просто криза, а людина може ходити по цим арканам між... Я не хочу притягувати погане, але карти можуть говорити, що людина ходить по тонкому льду.
Добре, що людина думає про вас? Ця. У людини криза, дуже серйозна криза. Так, як було раніше, вже все. У цієї людини все змінюється. І у вас теж. Що людина думає про вас? Зіронька моя, думає людина про вас. А людина, по-перше, може за вами споглядати. Людина може вами надихатися. Угу. Королева жезлів. Минуле. Минуле. Минуле, яке втрачено. Тут криза. О, дивіться, як людину тягне до вас. Людина в созалежностях. До речі, а, про когось із вас, цю людину, яку ми розглядаємо, вона може вас звинувачувати в тому, що те, що відбувається зараз з, з її або з його життям, це по вашій вині. У людини навіть може бути а, суперечливі думки, що ви щось тут зробили. Тому що забути вас ця людина не може. Ви на відстані, але ви весь світ для цієї людини. Просто. У людини почуття до вас є. Ну, дивіться, що я можу сказати по цим арканам. Ця людина думає про вас дуже багато. Дуже багато. З емоціями, з захватом, з вогнем. Є суміш ніжності, а також відчуття втрати, покинутості, криза, дві п'ятірки. Ви надихаєте, навіть якщо між вами було дуже багато не дуже приємних, не дуже, м'яко кажучи, легкі відносини. Але людина, думаючи про вас, її безумно до вас тягне. Це, як знаєте, прив'язки. От, це от коли ти залежний, ти не можеш викинути цю людину з голови. Як би ні намагалась ця людина зробити. І почуття у людини є, і розуміє людина, що могла вона, ця людина, піти від вас.
І е, тут могли бути і трикутники, і дуже болюче е, закінчення відносин, але не може. Ви все одно е, є частиною е, того, того проміжку часу, з якою ви були разом з людиною, про яку поки що людина не може викинути з своєї голови.